Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. І сьогодні я зайду у пекло. Думаю, візьму зброю, постріляюся з піглінами та щось там збудую і освітлю ту територію. Ну, це мої плани. Так, з чого ж можна почати? Почати можна із того, із того, що вже вечоріє. Так, добре. Угу, дошки. Е, ні, не дошки мені треба, а щось таке треба, що не горить. Ось, камінь. Добре. Камінь є. Ось тепер тут нічого нема, можна і поспати. А на ранок уже починать діяти. Виходить. Так, добре, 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 добре. А у наступному відео, я думаю, я піду в мандрівку десь по пустелі, по інших селах і, можливо, вам покажу той корабель, про який я розказував, розповідав у минулих відео. Так, викладаємо усі ресурси. Спершу я хочу там щось побудувати, а вже потім йти з автоматом. Туди, але там потрібне якесь укриття. А то сумніваюся, що без укриття там можна якось вижити. Так, добре. Фух. Заходимо, заходимо. Цікаво, що ж там буде. М? А ви тим часом поставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Добре, добре. Ось, будуємо, будуємо, будуємо. Швидко, швидко, швидко. Чим швидше, тим краще. Так. Оп, оп. Угу. Все. Так, що тут? А ну давай, все готово. Ще потрібно трішечки його збільшити, щоб було безпечніше. Я, можливо, колись це заміню на обсидіан. Щоб воно було непробивним. Ніяк, узагалі. Ні від куль, ні від фаєрболів, ні від базук, ні від чого. Не горіло, ну, кругляк, звичайно, теж не горить, але не такий надійний, як обсидіан. Але обсидіану в мене зараз немає. Тільки із порталу і все. Так, добре. Оп. Все. Готово. Більш-менш готово. Тепер потрібно поглянути, чи немає там у мене ще ресурсів. Ще кругляку, бо я не знаю, чи цього мені вистачить. Потрібно подивитись. Та, е, так, немає. Немає.
Значить, можна йти далі. Тут же ж нема. Ну, щось там є, але це не потрібно. Так. Тільки хіба що поїсти. Звичайно, в мене є їжа у сейфі, але із сейфа я брати нічого не буду. Бо сейф то є сейф. Це на екстрені випадки. Так як у минулому відео з Пігліном було. То був екстрений випадок. На такий я тримаю бензопилу, револьвер і так далі. Ага, добре. Потрібно ще трішки збудувати. Чим більше, тим краще. Добре. Можливо, я у майбутньому скрафчу сюди якісь залізні двері, щоб я міг заходити, а от пігліни не могли. Щоб до мене частенько там не заходили. Тепер ще мені потрібно закрити портал із того боку. Бо з того боку він відкритий і можуть заходити з того боку. А мені це геть не треба. Взагалі. Того ще з того боку теж треба закрити. Угу. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, там, де я заходив у цей портал, бився з пігліном, то рекомендую вам його подивитися. Угу. Ось. Так, нікого нема. Нікого вроді би. Вроді би зараз тут нікого немає, на щастя. Так, добре. Можна повертатися назад. Так. Можна уже ж, кажу ж, повертатися назад. Чи немає в мене тут ще якогось каміння? Ось мені просто цікаво. Ну, бо потрібно, так. Краще візьму автомата, бо я вже збираюся йти в атаку, та й броню, звичайно. Бо я хочу піти в наступ, уже пострілятися. Я планую застріляти того гаста, який там десь літає, звуки робить. Хочеться такі справи у нас.
Тож такі.
Добре. Угу. Так, ідемо. Де ти? Ну сюди йди. Я вже готовий. Чого? А як я без зброї, то собі літаєш? Як я вже із зброєю туди заховався, так? Ходи сюди, ходи. Ну, чому ти тікаєш, а? Ходи, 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 ходи. Ходи, гаст, гаст, гаст. Ти де? Ти де, ти де, ти де? Мені дуже цікаво, де ти зараз знаходишся. Угу. Так, добре, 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 добре. Так, я думаю, що Що якось потрібно укріпити мою місцевість, щоб сюди так просто не заходили. Так, але я не знаю як. Ну, поки що в мене нема залізних дверей. Піглін. Добре. Угу. І ще мені це все потрібно освітити та якось укріпити. Е, стріляю, стріляю, стріляю. Тікаємо, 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 тікаємо. Хух, біжим, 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 щоб не впіймали, біжим, біжим. Хух, ні-ні-ні, швидко, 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 портал, портал, портал. Тут дуже небезпечно. Але я так легко не здамся, звичайно що. Я буду йти і йти туди. Аж поки не досягну своєї мети. А тепер чим би мені освітить? І, звичайно, що поїсти від е, регенерувати Х П. І, звичайно, що мені потрібне якесь освітлення. Ну, бо я планував освітити територію, не знаю, чи це щось допоможе. Напишіть у коментарях. Але ось, що я хотів би, то це там освітити та покращити захист. Покращити захист. Це теж якось буде непогано. Та потрібно ще взяти із собою трішки їжі. А то я не думаю, що нам цього вистачить. Те, що я вже поїв, воно там пригодиться ще. Так, добре, добре. Де в мене може бути вугілля або вже готові смолоскипи, там палички. Якщо я не помиляюсь, то у мене в скринці є багато паличок і вугілля. І я думаю, що можна буде знайти у пічках. Ну, у пічках. Зараз перевіримо. Ну, оцих я брати не буду, візьму оці. Так, добре. Чудово. Ось тепер я спробую, ясно, не виходить, скрафтити смолоскипи. Ну, чим більше, тим краще. Так, добре. Чудово, а тепер сюди і сюди. Все, готово. А тепер. Хоп. І можна йти. Ну, що? Поїхали! Якби. Фух. Готуємося. Хоч би нічого не було, хоч би нічого не було. Так, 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 швидко, швидко, швидко. Гоп. А тепер забудовуємося. Ось і все. Щоб ніхто не зайшов, але потрібно якийсь вихід продумати. У мене нема кайла. На жаль, немає з собою кайла, і я не хочу повертатися там, щоб його знову брати і так обігати туди-сюди, туди-сюди. А ви тим часом поставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Я надіюсь, що вам це відео дуже сподобається. А якщо воно набере багато вподобайок та переглядів, то я зніму продовження там, де я йду в пустелю, взагалі мандрувати та щось знаходити. І, звичайно, що потім ще будуть походи сюди, там, до фортеці, вбивати іфритів, візера. Ось таке все. Ну, дуже.
Добре. Добре, добре. Так. Угу. Ось такі у нас тут справи. Тож, тож таке. У нас зараз тисяча вісімсот дев'яносто сім підписників у мене. Ну, тому так, зараз. Тому нам лишається лише дев'ятсот три підписники до двох тисяч. До того числа, яке вже нарешті буде за три роки. Але я надіюсь, що наступна тисяча, ну, до трьох тисяч не буде так довго збиратися. То якщо за три роки дві тисячі, ну то це якось дуже-дуже мало. Але маємо те, що маємо, то такі справи. Так, я вже тут трішечки освітив території. Добре. Дуже добре. Ось. Прохід є. Так, чудово. Портал є, все є. Ну, а вам залишається поставити вподобайку та підписатися на мій YouTube канал, якщо ви не підписані до цього часу. То ви ж пропускаєте так багато цікавого. Ось так. Ну, я думаю, що ще вийде відео про Minecraft, якщо тут набереться багато вподобайок та переглядів. Тож, всім пока, з вами був я, Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Тож, всім пока-пока!